Усім привіт! З вами знову Олександр на каналі Motochas. Давно не виходило відео на YouTube каналі, тому що ми трошки змістились на TikTok. Там теж дуже багато є відео коротеньких, і якщо вас цікавить, можете підписуватись. Посилання на TikTok буде під цим відео. Сьогодні у нас на огляді буде гібридний мотоблок. Чому гібридний? Тому що це поєднання рами від водяного мотоблока з бензиновим двигуном. Також може бути замість цього двигуна будь-який інший, не Тата, а може бути Вейма, Ланчин, Ліфан. Також може бути дизель повітряного охолодження. Чому? Тому що вони легше на руки і трошки краще працюють. Ну, про це далі. Отже, двигун стоїть бензиновий, Тата, п'ятнадцять кінських сил, повітряне охолодження з електростартером. Рама від водянки, Форте з акумулятором. Стоїть рідний акумулятор штатний, замок запалення, виключатель маси. Коробка йде на шість швидкостей вперед і дві назад. Також є розблокіровка, фракціони, правий, лівий, щеплення, виключатель, вимикач. Ззаді замість плити під'єднується активна фреза по бажанню. Щеплення йде двохдискове, один ручійок, рушій вільний для того, щоб поставити віброкартофеля-копалку ззаді. Спереді також можна поставити косарку або помпу. Все це є в нас в наявності. Зараз ми цей мотоблок заведемо і покажемо, як він працює. Для того, щоб завести, закриваємо повітряну заслонку і заводимо ключом. Вмикаємо понижену швидкість. Перша. Одною рукою можна його тримати. Що не скажемо про водянку, там восьмерку чи десятку, дванадцятка, то я взагалі мовчу. Ось так. Цей мотоблок дуже хороший замінник Мотор Січі. Тому що тут, в принципі, все є те саме, що є в Мотор Січі. Трошки, ну, по-іншому зроблена е, розблокіровка, чим в Мотор Січі, там вона все-таки краще виконана, але вона є. Тобто десь в городі розвернутися, чи е, що ви там робите, то взагалі без проблем. Рычажок нажали, і він повернув. Також тут є активна фреза, так само, як в Мотор Січі. І так само ми можемо сюди ставити або бензиновий, або дизельний мотор, так само, як в Мотор Січі. Також цей е, мотоблок Буде дуже хорошим замінником для тих, хто не зовсім розбирається в дизелях. Я знаю дуже багато таких клієнтів, коли вони залюбки купили б такий мотоблок, але там стоїть дизельний водяний тяжкий важкий мотор з кучею проблем своїх, і люди це не беруть, а хотять ось таке поєднання. І ми це зробили. В будь-яку пору року ви можете його завести, ви можете самі його обслуговувати, поміняти там, що там, свічку, клапана якісь відрегулювати, не проблема. Не треба там вести форсунки на стенди, там, чи топливні насоси, чи спеціальних там спеціалістів приглашати, щоб вам їх поремонтували. Тому ми зробили ось такий мотоблок гібридний з бензиновим двигуном. Якщо вас цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Запропонуємо вам будь-який двигун, який ви захочете, і будь-яке навісне обладнання. Може бути з електростартером, може бути з ручним стартером, може бути бензиновий або дизельний, але повітряного охолодження. З вами був Олександр. Не забувайте підписуватись та, якщо подобалось відео, ставити лайк.